Привіт! Мене звуть Ковальчук Олена, і я консультант зі сну, грудного вигодовування та харчування для мам. І сьогодні у нас буде цікава тема, яка називається нейротехніки для сну дитини. Причому тут нейротехніки, скажете ви, але тут ось в чому річ така цікава. Нейротехніки – це всі техніки для того, щоб вчитись відчувати своє тіло. І ми, як дорослі люди, теоретично це вміємо. Тобто ми знаємо, яка у нас там рука чешеться, яка нога у нас болить, після бігу який м'яз у нас там перенапружився. І ми, в принципі, теоретично навіть знаємо, що з цим робити. А ось немовлята не знають. Їхня нервова система ще не сформувала достатньо нейронних зв'язків для того, щоб знати, звідки саме йде сигнал. Саме тому є безліч, абсолютно безліч різноманітних нейротехнік, які направлені на те, щоб дитина навчилася розуміти, де у неї яка частина тіла, що в неї болить, що чешеться чи щось ще таке. В принципі, відчувати своє тіло. Але частина нейротехнік допомагає не просто відчувати своє тіло, а ще і вчить дитину розслабляти своє тіло для того, щоб воно було готове засинати. Багато мам діє по принципу вигуляти дитину, щоб дитина нарешті втомилась гарненько і заснула. Проте тут є один такий момент важливий, що нервова система дитини просто не покаже вам ознак втоми, якщо все тіло напружене, тому що нервова система буде показувати щось одне, і загальна напруга у м'язах, особливо у дітей, які вже почали якісь фізичні навантажування, перевертання, повзання, <laughs> ходити почали, воно перекриває ознаки втоми. Тобто дуже часто мами кажуть, він гуляє, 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 ознак втоми немає, а потім я його вкладаю по часу з істерикою, і дитина вкластися не може, тому що у дитини перевтома. Все напруження у м'язах йде на нервову систему. І вона просто не може вам показати, що я втомилась, і ви не бачите ознак втоми просто тому, що вони не показуються. Показується загальне ось це напруження, воно перекриває. А так як мозок дитини ще не вміє розрізняти, ще не до кінця розуміє і, в принципі, в певний час не розуміє, що з цим робити, то дитина дійсно заграється, вона активна до кінця, а потім нервова система така загрузилась, загрузилась, така хоп, і відключилася. Все, дитина спить. Проте такий сон, як правило, короткий, дуже нервовий, діти кричать у вісні, вони крутяться. Ну, ніякого задоволення від такого сну, власне кажучи, у мам немає, да і дітей теж це не заспокоює насправді, тому що копиться перевтома, яку потім досить важко буде прибрати. Тому для того, щоб дитина вчилась розслаблятися, ну і одразу для тих, хто мріє про самозасипання, пам'ятайте, без навику розслаблення самозасипання просто не буває. Тому для того, щоб дитина погралась і спокійно заснула, без криків, візгів, щоб вона показала вам ось ці ознаки сну, дитині треба розслабитись. Для цього потрібен правильний режим, для цього потрібен правильний розподіл часу активності, а також нейротехніки, які розслаблять тіло дитини. Що тут можна робити? Насправді тут є безліч варіантів, але якщо ми говоримо про дітей, наприклад, які вже починають рухатися, то перш за все нейротехніки з ними направлені на те, щоб через тиск дати центральній нервовій системі зрозуміти, які саме м'язи напружені, і через тиск дати їм розслабитись. Ось така система. По суті, так само, як ви після гарного фізичного навантаження йдете на масаж і там вам розслабляють м'язи. Бо інакше ці м'язи будуть вас крутити, вам буде неприємно, але ви, як доросла людина, можете хоча б ось там потягнутися якимось чином. Дитина ж це робити не може, бо у неї ще немає нейронних зв'язків, які б казали їй про те, які саме м'язи напружені і що з ними треба зробити. Щоб це сталося, щоб нейронні зв'язки ці сформувались, треба робити нейротехніки, які і допоможуть формуванню нейронних зв'язків. І потім дитина сама вже навчиться напружувати м'язи або якимось іншим способом скидати напругу з м'язів для того, щоб засинати спокійно.
Нейротехнік досить багато, але для дітей приміняється не так багато саме для в ракурсі сну, я маю на увазі. Тут є два методи – це стискання і прогладжування. Як саме їх робити, ви можете дізнатися в окремому відео, просто напишіть мені про це. А зараз подивіться на свою дитину і подумайте, чи вміє вона розслабляти своє тіло і чи не потрібна їй для цього допомога. Всім міцного сну!